І вони якби так за рахунок розвитку тут такого надзвичайного не було. Тобто або лісообробництво займалися, або скотарництвом. Тобто, наприклад, так як є полонини, і по полонинах відправляли, от, наприклад, декілька чоловік із села, бралися за цю роботу і пасли там корів, овець, ну, основою це було вівці. Із овечого там молока вони робили сир, там, наприклад, там, бриндзю, якщо знаєте, що це таке.
Да, да, ми були тут на полонині. Сразу де це 14-й підйомник, чи де там є овечі.
Туди ви на Довгу, та як
Да, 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 да. Як на Горганчик це йти.
Ну так, ну там Довга є теж. Там є полонина біля Довгої.
Ми заходили до них теж, да.
Так.
То в них там красота вообще теж.
Так, от бриндзя, наприклад, утворюється як? Це спочатку виробляється буц. Тобто, щоб зробити буц, це є така сироватка в телятини. Тобто молоде телятко зарізають, і там у желудочку є така сироватка. І цю сироватку додають у молоко, воно так пражиться і утворюється буц. А вже із буца беруть мелят, там під правильним натиском, такий є макогін, тобто дерев'яна така, і тим тиснуть деревом таким, витискають, витискають, витискають і додають солі. І це так поступово, поступово тиснуть і утворюється бриндза. Це досить популярна бриндза, бриндзу додають там до бануша, от, гуцульська страва. Вона якби новітня, бо до банушу це каша із грісика, якби так. Вони її варять, варять, додають сметани туди, воно вже більш такі трошечки. А давніше це називалося кулеш. Це самий гуцульський такий був кулеш. Воно просто без сметани, без всього так варили. І навіть була така приказка, що треба багато баняків кулеші з'їсти, щоб мати здоров'я.
О, я казав, що куліш — це гуцульська страва.
Кулеш.
Ну, куліш у нас кажуть.
А, у вас куліш?
Да. А мені казали, що ні, це не їхній.
Ні, кулеш це, та, це є наше, це є якби так основна була теж з їжі такої, ну, тобто не було такого, щоб щось можна собі було дозволити чи ще щось у тих старих роках. А от кулеша там було молочні, наприклад, що могли, як, ну, то кулешу їли там з квасним молоком, тобто кислий кефір. Квасне молоко, як кажуть.
От якраз цієї теж бринзі, шкварків, не знаю, як вас правильно. Тобто сало обжарується, кусочки такі, утворюються шкварки. Це традиція. Добре, до речі, ми зараз якби заїхали на територію Татарова. Тут Татарів сам заснований у